Моєї матері ще не було вісімнадцяти років, коли вона познайомилася з моїм батьком. Він був старший за неї на чотири роки. У них спалахнуло кохання, і, як часто буває в таких випадках, вона завагітніла. Почекавши три місяці, поки матері не виповниться вісімнадцять років, вони одружилися. Загалом у момент розпису вона була на третьому місяці вагітності. Вирішивши не залежати від батьків, вони винаймали кімнату в комуналці. Тож я народився, коли мамі не виповнилося ще дев'ятнадцять років. Вона вийшла заміж відразу після школи. І зрозуміло, що освіти, крім загальносередньої, у мами не було. Мій батько закінчив політехнічний інститут і працював на заводі майстром в механічному цеху. Мати сиділа в декреті, а батько заробляв гроші і як міг допомагав їй вирощувати мене. Підміняв вночі, даючи відпочити від дитини, що вічно кричить. Стирав і гладив, бігав за ліками, коли я хворів. Загалом робив усе, що має робити люблячий чоловік та батько. Коли мама вийшла з декретної відпустки, вона вступила до медичного інституту, а мене віддали жити до бабусі, маминої мами. Медичний інститут був в іншому місті, так що маму я бачив дуже рідко, в основному, коли вона приїжджала на канікули. Її приїзд був для мене не просто святом. Я добре пам'ятаю, як ми гуляли утрьох, ходили до кіно. Коли мама була вдома, мені дозволяли допізна дивитися телевізор. Одне було погано – канікули швидко закінчувалися, і вона знову від'їжджала до іншого міста на навчання. І знову починалися сірі дні очікування мами. Тато як міг підтримував мене, він забирав мене до себе на вихідні, вчив кататися на лижах та ковзанах. Він же і відвів мене до першого класу. Я й досі пам'ятаю, як ми з ним ходили зустрічати маму, коли вона приїжджала на канікули. Поїзд приходив пізно вночі, і до вокзалу треба було пройти кілометрів зо три. Тато брав мене на плечі, і ми з ним довго йшли нічною дорогою. Мені було так добре, що іноді я навіть засинав у нього на плечах. Мама закінчила інститут, коли я вже був у другому класі. Вона відучилася шість років та приїхала додому продовжити навчання в інтернатурі. Її розподілили до нашої міської лікарні. На той час татові вже дали на роботі двокімнатну квартиру, тож нічого не заважало нашому щасливому сімейному життю.
Треба сказати, що моя мама у юності була дуже гарною дівчиною. Струнка фігура, русяве волосся і пронизливо блакитні очі. Зрозуміло, що мій батько втратив голову після першої зустрічі. З роками її краса не тільки не зів'яла, а навпаки розквітла та засяяла новими фарбами. І після сорока років мою маму вважали за молоду дівчину. Коли я з нею йшов вулицею, всі вважали, що ми закохана пара, а не мати та син. Після школи я вступив до авіаційного інституту і до двадцяти п'яти років став пілотом. Мені пощастило. Після інституту півроку попрацював на внутрішніх авіалініях, а потім мене відправили до Південної Африки другим пілотом на Ембраєр. Наш літак здійснював чартерні рейси по всій Африці. Ми також літали до Парижа, Лондона, Вашингтона. Через рік роботи наш перший пілот за сімейними обставинами відлетів додому, і я зайняв його місце. Кілька разів я бував удома. В аеропорту мене завжди зустрічали батько і вродлива молода жінка, моя мама. І ось добігла кінця моя робота за кордоном. Я купив подарунки батькам, мамі набор французької косметики, а татові чудову добірку колекційних олов'яних солдатиків. Батько дуже любив погратися з ними у вільний час. Робив діорами битв, намагаючись дотриматися історичної достовірності. Літак здійснив посадку і вирулив до терміналу. Я, не поспішаючи, одягнувся, пропустив пасажирів, що вічно поспішають залишити літак, взяв свою сумку, подякував стюардесі і вийшов з літака. Пройшов паспортний контроль, отримав багаж і став виглядати в натовпі своїх батьків. Схоже, вони затримувалися, але я не засмутився і пішов на стоянку таксі. Благо в наш час проблем із цим не було. Коли я вийшов з будівлі і прямував до стоянки, мене гукнув знайомий голос. Я озирнувся і побачив, як з шикарної машини вийшла моя мама і помахала мені рукою. Нічого собі, що вони в лотерею виграли придбати таку машину. Мама виглядала просто надзвичайно. Красива зачіска, кремове пальто, шовковий шарф і туфлі на високих підборах. Точно лотерея. Мама, ти одна? А де тато? Він не захворів? Сідай у машину, Юро. Стільки всього трапилося. Поговоримо дорогою. І я сів на заднє сидіння поряд із мамою. Попереду сиділи водій та якийсь молодий чоловік. Як тільки я зачинив дверцята, він повернувся і спитав маму: «Куди їдемо, Олена Сергіївно?» «Додому, Мишко». Якось дуже по-господарськи відповіла мама, подивилася на мене і посміхнулася.
Юра, вже півроку, як я пішла від Віталія. Я живу зараз із коханою людиною. Я не хотіла тобі повідомляти про це, доки ти працював. Не хотіла тебе хвилювати. Мого теперішнього чоловіка звуть Сергій. Це моє перше і єдине кохання. Доля розлучила нас, але два роки тому ми знову зустрілися. Було видно, що вона хвилюється. Обличчя її почервоніло, очі збуджено блищали. Я не відразу зрозумів, що Віталієм вона називає мого батька. Але це було не все. Мама розповіла мені, що то не мій справжній батько. Насправді моїм батьком є її нинішній чоловік Сергій. Коли мама завагітніла, він змушений був під тиском батьків залишити її. І моїй мамі довелося вийти заміж за Віталія, щоб у дитини, тобто в мене, був хоч якийсь батько. Але всі ці роки вона кохала Сергія. Мама ще щось говорила, але я вже її погано чув. У горлі стукало серце і стояв дзвін у вухах. Я спитав, а де зараз мій батько, Віталій? Мама якось нервово знизала плечима і припустила, що він удома, у нашій старій квартирі. У солдатики грає, зовсім дах поїхав. У її голосі мені почулася зневага. А ми зараз куди їдемо? Запитав я. Додому, синку. Ми живемо за містом, у котеджному селищі. У нас є триповерховий будинок. Сергій, Сергій Дмитрович, твій справжній батько, великий бізнесмен. Ми приготували тобі кімнату на другому поверсі. Ну, постривай, скоро сам все побачиш. Мама посміхнулася і поцілувала мене в щоку, залишивши на ній слід від помади. Ми нарешті під'їхали до величезного триповерхового будинку, оточеного деревами та галявинами. На порозі нас зустрічав немолодий, але дуже імпозантний чоловік. Як я зрозумів, Сергій. Мама випурхнула з машини і поцілувала його в губи. Я зовсім не був схожий на цього батька. Сергію, це Юра, твій син. Вона обняла Сергія і підштовхнула його до мене. Ну, привіт, син. Сергій підійшов до мене і простяг руку. Вітаю. Його долоня була якоюсь млявою та вологою. Проходь, це твій дім. Він зобразив посмішку і зробив жест, що запрошує. Я повернувся до мами. У мене ще справи. Треба заїхати в офіс авіакомпанії, доповісти про прибуття. Я дістав із сумки коробку з косметикою. Це тобі, мамо. Ой, дякую, як мило, синку. Я глянув на матір, чудово розуміючи, що їй тепер і нафіг не потрібна ця косметика. Її Сергій купить їй цілий парфумерний магазин, якщо треба. Але правила гарного тону треба було дотримуватися.
Залишся снідати, потім поїдеш. Мама взяла мене під руку. Умийся, відпочинь з дороги. Давай потім, справи перш за все. Олено, чоловік має насамперед зробити справи. Сергій посміхнувся. Нехай з'їздить, а ми зачекаємо. Візьми мою машину, водій тебе відвезе та почекає скільки треба. Буде краще, якщо я поїду на таксі. Не турбуйтеся. Поцілувавши маму, я вийшов з воріт і набрав номер таксі. Тільки коли я сів у таксі, до мене повною мірою став доходити весь сенс того, що сталося. Мати прожила з батьком майже двадцять сім років. Мені завжди здавалося, що вони кохають одне одного. Але варто було з'явитися цьому Сергію, як мати, не вагаючись, покинула батька і помчала до нього за своїм щастям. І мене тягне за собою. А колишній чоловік допоміг виростити чужу дитину, можеш бути вільний. Вона прийняла рішення, і я повинен кинутися в обійми до нового тата? Батька не той, хто зачав, а той, хто виростив. Я не раз чув цю заїжджену фразу. Я уявив собі, що мав відчувати батько, коли кохана дружина покинула його заради іншого, та ще й оголосила, що і син не його. Я їхав на стару квартиру до свого тата. Мені було начхати, мій чи не мій він батько. Я їхав до тата, якого завжди любив. Двері я відчинив своїм ключем. У квартирі було тихо. Пройшовши до кімнати, кинув на диван сумку. Нічого не змінилось, все на своїх місцях. Час ніби зупинився. Все як у дитинстві. Я обійшов кімнати, батька ніде не було. Може, в магазин вийшов, чи на роботі. Відчинилися вхідні двері. Я озирнувся і побачив у дверях сусідку. Із приїздом, Юра. А тата у лікарні, серце прихопило. Позавчора швидка відвезла. Лікарня була за два квартали від нашого будинку, тому я дійшов туди пішки. Батько лежав у спільній палаті. Крім нього, там лежало ще семеро людей. Дорогою я прикупив фрукти, пакетик соку. Тато, привіт! Навмисне бадьорим голосом почав я. Замість того, щоб сина зустріти, по лікарнях ховаєшся? Батько повернув голову. Його очі здивовано розширились. Привіт, Юра, з приїздом. От тільки бачиш, розклеївся я. Вибач, що не зустрів. Та гаразд, тато, переживу, не бери в голову. Я надовго приїхав. Тепер працюватиму на внутрішніх авіалініях. Я там тобі дещо привіз. Ну, додому приїдемо, побачиш. Коли тебе планують виписувати? Не знаю, Юра. Поки нічого не кажуть. Як мінімум ще кілька тижнів доведеться полежати. Батько посміхнувся і закашляв. Я звернув увагу, що звертається до мене на ім'я і жодного разу не назвав мене своїм сином. Так, мамина робота.
Одужуй, тату, поїдемо дачу купувати. Пам'ятаєш, ти все хотів будиночок на природі. Батько промовчав і відвів погляд. Я ще посидів з батьком, намагаючись говорити на абстрактні теми. Потім попрощався і пішов шукати лікаря. Той мене заспокоїв, сказавши, що у батька нервова перенапруга і що при належному догляді все можна виправити. Вийшовши з лікарні, я замислився. У мене виникла одна ідея. Мій однокласник Ігор працював у бюро судмедекспертизи. Я набрав номер і домовився про зустріч. Зателефонувала мама, але я скинув дзвінок. Нині мені було не до сімейних зустрічей. Ігоре, я хочу зробити тест на батьківство. Почав я розмову з однокласником. Але ти здивуєшся, я вже знаю результат. Коротко описав Ігорю ситуацію. Мені потрібна довідка чи висновок, що це справжній батько. Юра, це ж підробка документів. Ігор нервово крутив у руках коробок із сірниками. Не бійся, його побачить лише мій батько. Допоможи. Ігор підвівся з крісла. Значить так, привези мені біоматеріал. Найкраще, якщо це буде волосся батька. І сам зайди до лабораторії. Дівчатка візьмуть у тебе зразки. Чекаю на тебе сьогодні, у четвертій годині. Відповідь завтра надвечір. Тільки заради нашої дружби зробимо все швидко. Ігор дивився на мене. Я дам тобі два висновки. Одне справжнє, інше липове. А ти сам вирішуй, що з ними робити. Вийшовши з бюро, я набрав номер матері. Довго слухав її голосіння. Потім пояснив, що переночую в нашій старій квартирі і завтра подзвоню. Сьогодні в мене ще було багато справ. Зрозуміло, що наступного дня у призначений час я був у однокласника. На столі в Ігоря лежав лише один документ. Не зрозумів, щось не вийшло, я з тривогою глянув на нього. Наоборот, все гаразд. Ігор простягнув мені висновок. Віталій Іванович Скопенко є біологічним батьком Юрія Віталійовича Скопенко з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків. У мене підкосилися ноги. Це що означає? А це означає, що твій батько і є твій батько у всіх сенсах. Тож забирай свій висновок, іду звідси, засміявся Ігор. За півгодини я був у лікарні у батька. Привіт, тато, як справи? Як почуваєшся? Я поправив ковдру, що з'їхала. Дякую, Юра, краще. Батько відвів погляд. Тато, чому Юра, а не син? Хіба щось змінилося у наших відносинах? Чи ти став мене менше кохати? Мама тобі хіба нічого не розповіла? Розповіла, я все знаю. І про її нового чоловіка, і про не сина. Я посміхнувся.
Ти без окулярів читати зможеш? Я простягнув батькові висновок. Він довго читав, і я бачив, як затремтіли його руки. Потім глянув на мене. По його щоці котилася сльоза. Ну що, дачу купуватимемо? Усміхнувся я. Я лишився жити з батьком. Матері я особливо нічого не пояснював і ні в чому її не дорікав, не бачив у цьому жодного сенсу. Вона спочатку намагалася мене вмовити переїхати до неї та її нового чоловіка, але згодом затихла. Про експертизу я їй нічого не сказав, і вона впевнена, що моїм батьком є її Сергій Дмитрович. Минув час, я нарешті одружився з чудовою дівчиною, яка працювала в моєму екіпажі стюардесою. За рік у нас народився син. Ми назвали його на честь діда, Віталієм. Весь цей час я практично не спілкувався з матір'ю та категорично заборонив їй з'являтися у нас. Батько так і не одружився вдруге, хоча я періодично знайомив його з різними жінками. І ось настав час, коли мій тато помер. Я поховав його поруч із його батьками, як він і просив. За рік помер і мамин чоловік Сергій Дмитрович. Мама так само жила в котеджі. Вона не працювала, а справи фірми чоловіка доручила управителю. Якось я поступився проханням дружини і вирішив із сім'єю заїхати до матері. Мене зустріла доглянута вродлива жінка. Вона поцілувала мене та дружину і раптом завмерла, як укопана. На її обличчі розтеклася смертельна блідість. Вона побачила Віталіка, свого онука. Здавалося, перед нею стояв її перший чоловік, тільки дуже молодий, такий, який він був у ті далекі роки, коли вона, молода дівчина, збиралася за нього заміж. Вона одразу все зрозуміла. «Господи, що я наробила?» – прошепотіла вона. «Що ж я наробила?» Любі друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал, так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.